Друзі, всім привіт! В коментарях мені писали, скільки обійшлась мені моя поїздка з Кодими в Львів, тому про це хочу більш детально розказати. Значить, е- заряджався я у Умані на хабі, е- обійшлось мені це сто шістдесят дев'ять гривень, е- зарядив я десять кіловат, по часу двадцять п'ять хвилин сорок вісім секунд. Друга моя зарядка відбулася в місті Вінниця. Спожило двадцять кіловат, майже двадцять з половиною, і по витратам триста шістдесят сім гривень. По часу тридцять три хвилини зайняло. Третя моя зарядка відбулася в місті Хмельницьк. Спожито було п'ятнадцять кіловат, майже шістнадцять. По коштам вийшло двісті шістдесят сім гривень, по часу двадцять три хвилини. І четверта моя зарядка, яка була найдовша, вона відбулася в Тернополі. Е, спожито було двадцять вісім, майже двадцять дев'ять кіловат. По вартості це п'ятсот сімнадцять гривень і по часу це п'ятдесят хвилин. Якщо підрахувати всі ці зарядки, то це мені обійшлося в одну тисячу триста двадцять дві гривні сорок сім копійок. Але тут не зазначено, що я ще заряджався в будинку по тарифу чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Е, повна батарейка е, шістдесят чотири кіловати мені обійшлося в двісті сімдесят шість гривень сорок вісім копійок. І якщо підбити цю суму, то повністю мені зарядка обійшлася одну тисячу п'ятсот дев'яносто вісім гривень дев'яносто п'ять копійок. Але на залишку в мене залишилося двісті п'ять кілометрів запас ходу. Це тридцять кіловат. тридцять кіловат по сімнадцять гривень. Це виходить п'ятсот десять гривень. Ми мінусуємо ту суму, яка вийшла тисяча п'ятсот дев'яносто вісім дев'яносто п'ять копійок. Це виходить одна тисяча вісімдесят вісім гривень дев'яносто п'ять копійок. Ось ця сума обійшлась мені поїздку від Кодими до Львова. Дякую за перегляд.